Друзі, вітаємо в ефірі «Голос Америки». Наші щоденні брифінги, з якими ми виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за Києвом. Говоримо про найважливіші та найактуальніші теми, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам з Остапом запитання, і ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Дуже завжди важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. І дійсно, насамперед будемо говорити сьогодні про нові загрози потенційні, як на них реагують на Заході і чим готові допомагати. Остапе, про що ми говоримо найбільше сьогодні?
Юлі, ну, вочевидь, коли ми говоримо про нові загрози, так, то багато розмов останнім часом про те, чи, чи готується Росія відновлювати якийсь наступ, можливо, з півночі, можливо, з інших напрямків на Україну. А, чи потрібно на це реагувати? Якщо так, то яким чином? І вчора, до речі, нас, Юлю, питали про наші глядачі про статтю колонку Кондоліза Райс, це колишня очільниця Державного департаменту за адміністрації Джорджа Буша-молодшого. Дійсно вийшла в неї колонка, яку багато обговорювали тут у Сполучених Штатах. В Україні, я впевнений, також її бачили. Отже, Кондоліза Райс разом також із колишнім головою Пентагону Робертом Гейтсом написали колонку про те, що потрібно різко збільшити зараз Заходу, зокрема Сполученим Штатам, військову підтримку України. Кажуть вони, що час зараз не на боці України, аргументується тим, що, незважаючи на те, що Збройні сили України дають, дають блискучу відсіч російським загарбникам, все-таки українська економіка страждає, українська інфраструктура зазнає руйнувань від російських обстрілів, багато людей виїхало з України. І Путін, вважає Кондоліза Райс та Роберт Гейтс, буде пробувати використовувати цю ситуацію, виснажувати Україну. І насправді за таких обставин, каже Кондоліза Райс, Роберт Гейтс, Україна багато в чому, боротьба, ефективна боротьба України багато в чому залежить і від ефективної продовження ефективної допомоги від Заходу. Саме тому, щоб виграти цю боротьбу, кажуть автори колонки, потрібно НАТО, потрібно Сполученим Штатам надати те озброєння, яке Україна просить вже зараз, в тому числі ракети більшої раді... більшого радіусу дії, також бронетехніку. Вважаю, що Німеччина має бути першою країною надати танки «Леопард», зокрема, і також інше спорядження, яке для України є важливим. І в цьому контексті також цікавим є публікація, яка вийшла на виданні «Політіко» американському, пишуть, що зараз Пентагон, окрім броньовиків Бредлі, які ми побачили оголошення минулого тижня, розглядає можливість надати Україні Бойові броньовані машини «Страйкер». Йдеться про те, що може це бути оголошення вже незабаром перед, перед наступним, наступною зустрічю контактної групи в форматі «Рамштайн». Такі, принаймні, повідомлення обговорюються. Кажуть, що остаточне рішення про це ще не ухвалено. Однак, однак це є на цей варіант розглядають. І розглядають саме тому, що хочуть допомогти Україні зміцнити позиції саме в час весни, коли багато хто очікує, що будуть, можливо, якісь нові загрози, зокрема з півночі.
Угу. І насправді, Остапе, ти згадав, зокрема, про статтю Кондолізи Райс і також Роберта Гейтса.
Так.
І Бен Годжес – це колишній американський генерал і колишній командувач військами армії США у Європі. Він, насправді, реагуючи на, власне, на заголовок, на головну тезу про те, що час не на боці України, він назвав це нісенітницею. Він сказав, що, на його думку, час якраз на боці України. Він погоджується, звісно, з тезами, що Україні треба надавати більш просунуте озброєння, зокрема, ракети більшої дальності, зокрема, треба надавати це озброєння швидко. Однак він говорить, що, на його думку, час на боці України, тому що українці не мають логістичних проблем, не мають проблеми із, власне, мотивацією військових, і також вони мають постійний потік озброєння. І я, насправді, розмовляла із Беном Годжесом трошки раніше, буквально кілька тижнів тому, про те, як він оцінює потенційний можливий наступ, новий наступ Росії, потенційно із півночі. І, на його думку, такий наступ може статися, однак він вважає, що такий наступ не буде ефективним, зважаючи на ті проблеми, які є у російського війська. Однак одна річ, який, яку цей наступ може е, досягнути, це насправді відвернути війська і відвернути увагу українських військ від гарячих точок на сході України, на півдні України до захисту північного кордону. Давайте послухаємо, власне, якою є оцінка Бена Годжеса.
So I think that they, uh, because they have never changed their strategic objectives, I think that they are trying to figure out a way to build up forces for another offensive <clears throat> sometime over the next two to three months, um, whether it comes out of Belarus or somewhere north of Kharkiv, wherever it comes from.
Я думаю, що оскільки вони так і не змінили своїх стратегічних цілей, вони намагаються знайти спосіб наростити сили для ще одного наступу десь протягом наступних двох-трьох місяців. Незалежно від того, чи прийде він з Білорусі, чи десь з півночі від Харкова, звідки б він не прийшов, я впевнений, що вони хотіли б не лише ще раз спробувати напасти на Київ, але й відвернути українські потужності від Донбасу, з Бахмута, від Криму.
Uh, I'm sure that that's what they would want to do, to, to not only have another go at Kyiv, but also to draw Ukrainian resources and attention away from the Donbass and, and from Bakhmut and, and from uh,
Тому я думаю, що вони, ймовірно, спробують це зробити. Але я скептичний, що росіянам вдалося вирішити всі свої проблеми і належним чином навчити, спорядити та організувати новобранців.
So you're saying that you don't believe in Russian capability to actually do that offensive or effective?
Тобто ви не вірите у здатність Росії здійснити ефективний наступ?
Yeah, that's the key word, effective. Of course, they can put thousands of troops, uh, in the field and, and push them forward, which is what they've been doing, which is why thousands are being killed, uh, because they're untrained, not properly equipped, and they're just being pushed forward.
Так, це ключове слово – ефективний. Звісно, вони можуть вивести тисячі солдатів на поле і кинути їх у бій, але саме тому і їхні втрати йдуть на тисячі, тому що вони не навчені, не обладнані належним чином, і їх просто штовхають на передову.
Um, so they can always do that.
Тому вони завжди можуть це зробити.
But something that would really change the dynamic of the battlefield, that would like create a, um, a breakthrough somehow, I don't think that I don't think that they have the capability to do that.
Але якщо ми говоримо про щось, що могло б дійсно змінити динаміку на полі бою, щоб якимось чином здійснило прорив, я не думаю, що вони мають на це здатність. І пам'ятайте, українські сили стають сильнішими з кожним тижнем.
And remember, I mean, Ukrainian forces are getting stronger with each passing week.
Обладнання, яке обіцяв Захід, продовжує надходити. Я думаю, що в цьому тесті логістики російські сили не в змозі доставити те, що їм потрібно.
Um, the uh, equipment that the West.
І, зокрема, я також цікавилася у Бена Годжеса його оцінками тих слів, тих заяв, які лунали, зокрема, від генерала Залужного, про те, що Росія може також спробувати здійснити ще одну атаку, ще один напад проти Києва. І я запитала у генерала Годжеса про те, чи вважає він, що українці зараз краще підготовлені, ще краще обороняти Київ від такої потенційної атаки. І ось його слова.
First of all, you've got a, a much more robust and well-prepared and experienced uh, military and general staff.
По-перше, нині вони мають набагато сильніше, добре підготовлений і досвідчений військовий і генеральний штаб.
Um, you've got um, better intelligence awareness of what's going on, both from Ukraine's side, and I, I'm sure Ukrainian forces have a very good idea of what is north of their border.
Вони мають кращі розвіддані, обізнаність про те, що відбувається як з боку України, так і, я впевнений, на північ від їхнього кордону. Я припускаю, що США, Велика Британія та інші також надають додаткову розвідувальну допомогу, але я цього не знаю.
Uh, and, and probably getting, this is a place where I imagine that the U S and U K and others are providing additional, uh, intelligence, uh, assistance as well, though I don't know that.
Тож так, я вважаю, що Україна зараз, мабуть, краще підготовлена, ніж вона була, скажімо, у лютому, щоб впоратися з черговою атакою. Ключовим буде те, чи зможуть вони це зробити, не відволікаючись від основних зусиль, які відбуваються на сході та південному сході України.
Um, so yes, I, I think that Ukraine is probably better prepared now than they would be, than they were, say, back in, in February, uh, to do.
Вирішальний терен Крим, і тому не можна припиняти усе, що ви намагаєтесь зробити в цьому напрямку.
Ось такі думки колишнього командувача сухопутними військами США у Європі Бена Годжеса. Друзі, нагадую, що це живі ефіри, тому якщо ви маєте якісь запитання, то не соромтесь, пишіть в коментарях, спробуємо з Юлею відповісти, якщо будемо мати відповідь, звісно. Бачу зараз, Юлю, що дивляться нас в Одесі, Київ вітає, також Львів, Малехів, Христинівка, вітання з Карпат з Надвірної передають нам. Також бачу, є перегляди із Північної Кароліни, з Великої Британії, з Філадельфії, з Кривого Рогу, з Канади, з Енергодару, з рідного Києва та інших міст. Друзі, дякуємо за вашу активність. Зараз будемо переходити до іншого сегменту нашого, нашої програми, ефіру. Ми поговорили трохи про позицію Сполучених Штатів, про цей бік. Важливо також не забувати і про допомогу і підтримку з боку європейських країн. І про це, думаю, детальніше зможемо поговорити з Богданом Цюпином, нашим європейським кореспондентом, який зараз приєднується до ефіру. Богдане, вітаємо, раді тебе, як завжди, бачити в наших брифінгах.
Вітання.
Сьогодні є цікавий інфопривід, про який можемо поговорити також в контексті реагування на потенційні загрози, підтримки подальшої. НАТО і Є С підписали оновлену декларацію про співпрацю, яка також враховує цього разу і загрози з боку Росії. Сьогодні Єнс Столтенберг, виступаючи на спільній прес-конференції, закликав також збільшити і посилити підтримку України від західних лідерів. Але, Богдане, власне, ця декларація, про що вона і, і чому вона така важлива, в чому важливість її підписання?
Ну, власне, декларація – це е, і є, власне, проголошення намірів, проголошення е, того, як сторони збираються діяти, в даному випадку е, працювати у ситуації, яка склалася на європейському континенті. І тут, я думаю, варто нагадати, що е, Європейський Союз і НАТО все ж таки досить різні організації. Тобто НАТО – організація тридцяти країн, у яких, напевне, найбільшим, принаймні за розмірами і за, можливо, за потугою є Сполучені Штати Америки, туди також входить Канада, Туреччина, Норвегія, Велика Британія, країни, які не є членами Європейського Союзу. З іншого боку, Є С, як організація, що об'єднує щораз більше членів НАТО, зараз в Є С двадцять сім країн, очевидно, зацікавлена у цій співпраці, тому що головне місце активності чи діяльності НАТО все ж таки, все ж таки Європа, все ж таки європейський континент. Ця організація була створена після Другої світової війни для того, щоб залучити фактично Сполучені Штати до того, щоб гарантувати безпеку у повоєнній Західній Європі. І це, власне, успішно фактично було зроблено. Західна Європа з часів Другої світової війни не бачила бойових дій, і те, що Росія розпочала в Україні, зараз називають найбільшою війною на європейському континенті, саме на сході європейського континенту з часів Другої світової. Якщо не рахувати Балкани, то проект Європейського Союзу, проект НАТО досі був успішним, і той факт, що мир у Європі порушений так брутально і так масштабно, очевидно, що підштовхує ці провідні організації до проголошення глибшої співпраці. І, власне, Росія згадується мало не з перших параграфів декларації, яку підписали сьогодні у Брюсселі президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, а також президент Європейської ради Шарль Мішель з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Тобто так, Росія, російська війна – це те, що підштовхує, підштовхує ці організації до співпраці. Інший дуже важливий момент, який варто, напевне, згадати, що дві провідні країни, важливі країни Європейського Союзу, Швеція і Фінляндія, зараз вступають до НАТО. Фактично залишився один крок, який виявився, можливо, трошки проблематичнішим, ніж передбачали раніше, а саме ратифікація протоколів про приєднання Швеції і Фінляндії. Зараз залишаються дві країни з тридцяти країн НАТО, які ще не ратифікували цю угоду.
Це Туреччина і Угорщина, так, Богдане?
Так, Туреччина і Угорщина. Коли Швеція і Фінляндія вступлять у НАТО, тоді е, ця організація, Північно-Атлантичний альянс, буде захищати дев'яносто шість відсотків населення е, країн Європейського Союзу. Про це сьогодні нагадали у Брюсселі. Отже, отже, зацікавлення, інтерес очевидний.
Богдан, я, я думаю, що у нас є коментар Урсули фон дер Ляєн, також, зокрема, через сьогоднішню подію можемо послухати зараз.
Будь ласка.
The European Union will keep doing everything in its power to support the brave people of Ukraine.
Європейський Союз буде робити все, що в його силах, щоб підтримувати відважний народ України.
We will keep the pressure on the Kremlin for as long as it takes with a biting sanctions regime.
Ми далі будемо тиснути на Кремль кусючими санкціями так довго, як це буде потрібно.
We will extend these sanctions to those who militarily support Russia's war, such as Belarus or Iran.
Ми будемо розширювати ці санкції на тих, хто цю війну підтримує, наприклад, на Білорусь чи Іран. І ми пропонуватимемо нові санкції щодо Білорусі у відповідь на білоруську роль у цій російській війні в Україні.
And we will be coming forward with new sanctions on Belarus, answering their um, Belarus roles.
Отже, знову лунають важливі заяви про те, що Європейський Союз буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. І Єнс Столтенберг якраз на безпековій конференції у Швеції напередодні, він закликав партнерів і в Європі, але також у НАТО безпосередньо надавати Україні більше підтримки. Якщо ми говоримо про це посилення підтримки на тлі потенційної ескалації з боку Росії, чого варто очікувати найближчим часом?
Якщо ми говоримо в плані співпраці Європейського Союзу і на, на, на чому ми зосереджені сьогодні в зв'язку з цією декларацією, підписаною у Брюсселі, то мені здається, що варто нагадати на ролі Є С, на незвичайній ролі, яку ця організація почала відігравати, взяла на себе після лютневого вторгнення Росії в Україну. Європейський Союз, який не є військовою організацією, вперше взяв на себе роль у військовій допомозі, причому в зовнішній військовій допомозі. І в цьому Є С покладається на свою фінансову чи економічну потужність. І був створений спеціальний фонд на сотні мільйонів євро, який дозволяє і Брюсселю, Європейському Союзу компенсувати втрати тих, тих країн, витрати тих країн, які виділяють зброю чи виділяють, виділяють кошти, спорядження на допомогу Україні. Тому я би тут нагадав на тому, все ж таки дуже важливою є не лише економічна роль, не лише санкції, не лише фінансова підтримка, яку Європейський Союз надає, надає Україні, але, власне, навіть дуже незвичайна для цієї організації військова роль. Тобто такі країни, як, наприклад, маленька Естонія чи, чи маленька Латвія, Литва, змогли стати лідерами у допомозі, у військовій допомозі Україні, не в останню чергу, тому що вони отримують серйозну підтримку партнерів у Європейському Союзі. Що стосується, що стосується можливого подальшого ускладнення ситуації в Україні і, можливо, подальших наступальних операцій, так, ми щораз більше чуємо про те, що Україні треба допомагати, допомагати більше, оскільки надії на те, що ця війна завершиться швидко, надії на те, що, можливо, Росія схаменеться чи під тиском санкцій вирішить відмовитися від своїх загарбницьких планів, від своїх загарбницьких намірів, вони, на жаль, не справдилися. Також очевидно, що не, не справдилися сподівання Москви на швидку перемогу, але це, це затягування, на думку багатьох коментаторів тут у Європі, перетворилося фактично на змагання на витривалість. Тобто, з одного боку, очевидно, що Путін і його оточення у Москві сподіваються, що міжнародна спільнота, зокрема європейські партнери України, виснажаться, що вони втомляться, що вони не будуть мати достатньо волі для того, щоб і надалі, надалі підтримувати Україну. Зараз європейські партнери, зокрема в Є С і в НАТО, наголошують на тому, що вони будуть підтримувати Україну стільки, скільки, скільки це буде потрібно, і робити усе, що можливо. Можливо, і я думаю, що це сигнал не лише для українців, яким потрібна, потрібна надія і допомога, але й також сигнал на адресу Москви для того, щоб там не сподівалися на те, що якщо вони ще і далі будуть довше затягувати, затягувати війну, то їм буде, їм буде легше. А роль Сполучених Штатів, Штатів тут, очевидно, провідна, тому що е, я би нагадав, що донедавна ще дуже-дуже гучними були розмови про е, те, що, можливо, Європа повинна мати свої окремі якісь там військові потужності, можливо, роль е, НАТО е, не така, якою була би колись, але російська війна в Україні, те, що Росія робить зараз, загрожуючи безпеці усієї Європи, і те, наскільки е, тут очевидно в цій ситуації е, американська військова допомога Україні така, яку, можливо, жодна інша країна Європи не змогла би надати, показала важливість Північно-Атлантичного альянсу для майбутнього безпеки, безпеки, безпеки у, у Європі. Не забуваємо, наприклад, що ситуація ця е, досить складна.
Богдане,
Е, я перепрошую, е, хотів би згадати, би згадати е, цікавий аспект – охорону і оборону оборону об'єктів інф- енергетичної інфраструктури у, у Європі і іншої інфраструктури.
так.
Ми ще досі не знаємо, що сталося з газопроводом Північний, Північний потік, чому відбулися вибухи.
Угу.
Є дуже серйозні побоювання щодо долі інших енергетичних об'єктів, щодо, щодо постач, постачання харчів у світі і у Європі, щодо кабелів зв'язку і так далі, і так далі. Тобто питання, питання, питання співпраці у галузі безпеки у Європі, безпеки і співпраці між Є С і НАТО, очевидно, дуже важливі, важливі, особливо в цій ситуації.
Абсолютно. Богдане, ми торкнулися з тобою зараз довготермінових цілей, довготермінового бачення того, як цю безпеку, безпекову архітектуру вибудовувати, але бачу, у нас є питання на YouTube, на Facebook, цікавляться глядачі також щодо військової допомоги, більш короткострокової. І давай нагадаємо їм, двадцятого січня має відбутися ще одне засідання контактної групи «Рамштайн». Також ти писав статтю на нашому сайті, двадцять другого січня буде франко-німецький саміт. Які очікування в Європі є? Чи, чи будуть якісь, можливо, оголошення або посилення цієї підтримки, зокрема напередодні весни, весни військової підтримки?
Ми вже маємо, ми вже маємо цікаві оголошення, які пролунали буквально цими днями на початку січня. Це оголошення Франції про надання Україні так званих легких чи колісних танків. Потім була спільна заява Німеччини і Сполучених Штатів про великі пакети допомоги і, зокрема, черговий крок у допомозі Україні, Україні бронетехнікою саме західного зразка. Ми говоримо про бойові машини піхоти Бредлі від С Ш А, а також про бойові е, піх-, машини піхоти е, Мардер від Німеччини. Наступним кроком, вважає чимало, чимало глядачів, зокрема тут у, у, у західній, в європейській пресі багато пишуть, що наступним кроком мають бути важкі танки. Чи, чи буде це найближчим часом? Вважаю, що це буде, ми, ми, ми лише не знаємо коли. І е, дати двадцяте січня, коли збереться е, група, так звана контактна група е, країн, їх було близько п'ятдесяти на минулих зустрічах, які допомагають Україні зброєю, а, а також саміт, франко-німецький саміт у Парижі двадцять другого січня, були би гарними нагодами для, для чергових важливих оголошень у, у галузі військової допомоги Україні. Можливо, ними скористаються. Також, до речі, простежте за тим, що говорить міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, яка сьогодні несподівано, несподівано, принаймні для сторонніх спостерігачів, виявилася у Харкові, в Україні. Тобто досі західні міжнародні представники відвідували е, Київ переважно, е, Харків на, на сході України за кілька десятків кілометрів е, від Росії, фактично від ворожих позицій. Це, це дуже цікавий, дуже символічний крок. І я думаю, що за заявами представників Німеччини зараз треба стежити, стежити уважно. Вони кажуть, що очікують на колективні рішення.
Безумовно.
Берлін хоче, щоб це було узгоджено, наступні етапи військової допомоги Україні. Отже, постежмо.
Безумовно, Богдане, будемо стежити за цим. Дякую тобі, Богдане. Нагадаю, що на зв'язку з Лондона був наш колега Богдан Цюпин. Ну і ми знаємо, що Німеччина нещодавно оголосила про те, що передасть Україні систему «Патріот» на додачу до ще однієї системи, яку раніше оголосили від Сполучених Штатів. І наша кореспондентка у Пентагоні Карла Баб сьогодні підтвердила, що що американські військові розпочнуть тренування для українських військ у Сполучених Штатах в Форт Сіл, це в Оклахомі, на користування якраз цими установками «Патріот». І говорить посадовець, високопосадовець Пентагону, сказав нашій Карлі Баб про те, що Сполучені Штати будуть тренувати приблизно сто українських військових, і це буде достатньо для того, щоб було достатньо військових для того, щоб користуватися якраз установкою «Патріот», яку Сполучені Штати передають до України. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Я бачу, що є кілька питань, на які ми спробуємо зараз відповісти. Вітання з Одеси передають, Познань дивиться, Також на зв'язку є Рівненщина, на зв'язку є Харків та інші міста. І от я бачу, питання було від Сергія Білоброва, чи вплине все-таки обрання спікера Конгресу, тобто спікера Палати представників Кевіна Маккарті, на допомогу Україні. Це дуже важливе питання, адже знаємо ми, що Кевін Маккарті неодноразово говорив про те, що із його головуванням нікому не будуть виписувати так званих безлімітних чеків допомоги, зокрема і Україні. Однак важливо наголосити на тому, що, наприклад, напередодні Джейк Салліван, це радник з нацбезпеки США, він спілкувався із журналістами на борту, на борту номер один, коли президент відлітав до Мексики, і він сказав про те, що для України вже виділено фінансування, його схвалив попередній склад Конгресу, фінансування на суму сорок п'ять мільярдів доларів, з якого десь половина йде безпосередньо на військову, на військову, економічну, гуманітарну допомогу безпосередньо Україні. І це гроші, яких вистачить для фінансування цієї військової допомоги до кінця дві тисячі двадцять третього фіскального року, тобто до кінця вересня. І насправді тому Білий дім навіть не хвилюється про те, що може бути якась знижена допомога для України короткотерміново. Якщо ми говоримо довготерміново, то, по-перше, Білий дім говорить про те, що вони будуть активно працювати з будь-яким керівництвом у Конгресі для того, щоб ця допомога продовжувалася. І те, що ми чуємо від американських законодавців, і демократів, і республіканців, принаймні більшості республіканців, вони говорять про те, що ця допомога, вони переконані, буде продовжуватися. Єдине, про що зараз йдеться найбільше, це про те, що частина і демократів, і республіканців хочуть більше нагляду, хочуть більш прозорих механізмів нагляду за тією допомогою, яку Сполучені Штати надають Україні, щоб, як вони кажуть, допомога надходила безпосередньо до адресатів, щоб вона використовувалася за призначенням. Тобто вони хочуть більше перевірок і більше оглядів. І саме на це в цьому пакеті фінансування виділили двадцять три мільйони доларів, якщо не помиляюся.
Абсолютно. Так. А, є запитання дотичне від Ірини Вест з Мейна, штату Мейну США. Питає вона, що всі чекають допомоги З С У, яку назвав генерал Залужний, але допомога саме зброєю по ленд-лізу не поступає. Чому так? Ірино, ми багато говоримо про це в програмах, але поясню також вам. Отже, ленд-ліз – це одна з програм, за якою Україна може отримувати зброю, однак вона передбачає надання зброї в оренди. Юлю, ти згадала про сорок п'ять мільярдів, які Конгрес виділив. Це саме ті гроші, за якими Україна зараз отримує все озброєння від Сполучених Штатів, зокрема останній пакет. І поки є ці гроші, з яких Сполучені Штати можуть давати Україні зброю безоплатно, будуть використовувати ці програми. Ленд-ліз, ще раз повторю, не означає а, якихось нових рівнів поставок, не означає нового озброєння, якого в Україні раніше не було. Ленд-ліз, по суті, це не про види озброєнь, не про темпи поставок, а про те, як їх будуть давати, чи в оренду, позику або безоплатно. Тому поки є можливість використовувати гроші, які виділив Конгрес, їх має, як сказав Джейк Салліван, вистачити на більшу частину дві тисячі двадцять третього року, будуть використовувати гроші ці. Якщо так станеться, що після того, коли ці гроші закінчаться, Конгрес з тих чи інших міркувань не погодить додаткову військову підтримку України, тоді можуть використовувати програму Ленд-лізу для того, аби були ці поставки безперервними для України, поставки зброї. Зараз, коли є можливість давати безоплатно і давати, по суті, ті озброєння, які вирішує адміністрація, використовують цю програму. І, ну, і ми бачимо, пакети насправді великі виділяються. Лише от минулого тижня був найбільший за всю історію співпраці США та незалежної України пакет військової допомоги на три мільярди доларів.
Угу.
Тому, в принципі, військова допомога триває зараз в такому ключі. Програма Ленд-лізу, знову ж таки, це запасний механізм на випадок, якщо Конгрес вирішить не виділяти додаткових коштів.
Так. І Вік також лише одне уточнення подає цитату із видання Хіл і просить прокоментувати, що ем, всеохопний огляд за використанням зброї в Україні це є викликом. Викликом, тому що тривають активні бойові дії. Багато конгресменів, сенаторів якраз звертають увагу на те, що коли іде війна, то дуже важко простежити, куди конкретно ідуть ем, певні види озброєння, як вони використовуються, де вони діваються, що з ними стається, тому що ідуть активні бойові дії. Однак сам механізм, логістику можна простежити, і для цього насправді є спеціальні люди, які працюють у Києві, але також сенатори і республіканці-демократи, певна частина конгресменів і сенаторів хочуть бачити більше такого огляду. Тому ми будемо за цим стежити, і сьогодні буде включення в програмі «Час Тайм» безпосередньо про роботу Конгресу цього року. Не пропустіть, а брифінг повернеться до ефіру вже завтра о вісімнадцятій, там ми побачимось.
Щасливо.